Друзі, вітаю! В наявності є велика кількість гідробаків на різні моделі для різної техніки. Це Т25, ЮМЗ, МТЗ. Також ЮМАЗовський та Т25 використовують на міні-техніку для переробок, для дровоколів, для міні-тракторів. Ціна буде на ці гідробаки мінімальна, якість максимальна. Ось так зварено, ось так зроблено. Йде з горловиною, не пластиковою, металевою кришкою. Це юмазовський. МТЗовський йде перевага, йде правильний вал з виїмкою, йде товста плита, також з металевою кришкою. По ціні 1100 Т25, найнижча ціна на ЮМЗ 1050 і 1650 МТЗовський. Все є в наявності, можемо відправити новою поштою, оплата при отриманні, всі контакти в шапці профілю.